Вітаю, друзі! З вами Дмитро, канал Secur, та сьогодні ми будемо говорити, як завжди, про безпеку, але не від грабіжників, а від зброї. Раніше ми знімали для вас відео про особистий захист за допомогою плитоносок та шоломів. А сьогодні ми розкажемо про додаткові можливості захисту, такі як м'які балістичні пакети. Це відео в першу чергу буде корисним військовим, волонтерам, журналістам, всім, хто перебуває у зоні бойових дій. Приємного перегляду! Всі ми знаємо, що більше 80% поранень відбувається від уламків артилерії, які летять 500 метрів за секунду, чи дронів, зараз по більшій частині FPV. Та ця небезпека є не тільки на нулі, але й у тилу. І саме балістичний пакет може врятувати вас від цього типу зброї. Тож поговоримо про це, як його ще називають, м'який захист. Дані пакети можуть важити 100-200 грам, тож, носячи їх, ви навіть не будете цього відчувати. Але відчуття власного захисту буде відчуватися дуже значно. Балістичні пакети бувають першого та другого класу захисту, згідно ДСТУ 8782. Але якщо ви побачите популярний тип NIG3A, не суетіться, бо це той самий перший клас захисту. Тож від чого захистить цей перший клас? Від уражень уламків, рикошетів, гранат та пострілів з пістолетів 9 мм. Складається пакет з шарів НВМПЕ, тобто надвисокомолекулярного поліетилену, саме який стримує ураження, залишає мінімальну травму. Другий клас захистить вас від тих самих уражень, тільки більшої швидкості, приблизно 500 метрів на секунду. А також захистить від пострілу калібру 7,62, що є дуже і дуже круто. Вага другого класу зазвичай більше на 50-100 грамів за рахунок більшої кількості шарів цього надвисокомолекулярного поліетилену. Поїхали далі та поговоримо, де саме використовується цей м'який захист. До речі, м'який означає, що пакети мають можливість гнутися та приймати форму саме під ваше тіло, що має значну перевагу над бронеплитами. Перший та найактуальніший тип – це пакети в камербанди. Камербанд – це бокова частина плитоноски. Стандартний бронежилет захищає лише спереду та ззаду, а саме ці пакети захистять ваші боки, так як саме бокові рани живота є найскладнішими. Тому не нехтуйте особистим захистом. Розміри цих бокових пакетів є як стандартні, так і унікальні, саме під ваш запит. Наступні по актуальності балістичні пакети йдуть в сумку напашник. Це чудове рішення для захисту живота. Пакети вставляються в сумку і є візуально непомітними, але в рази збільшують захист. Також бувають балістичні пакети в РПС, які знову-таки є незначним по вазі та об'єму, але значні по захисту всієї нижньої частини тулуба. М'які балістичні пакети попереку, нижньої частини спини, захист в килимок для сидіння, паховий захист, захист шиї, а також існують навіть повноцінні Пакети, які вставляються в спеціальні плитоноски та захищають всі основні органи. Дані пакети, до речі, використовуються в армії США. І ще є пакети в стандартний бронежилет, які можуть вставлятися як додатковий захист та запобігати розлітанню уламків, чи використовуватися замість бронеплити, якщо треба полегшити пересування в залежності від задач. Більшість цих пакетів має вибір по розмірам, тож обирайте саме під себе. Як підсумок хочу закликати не нехтувати особистим захистом, бо ніхто не знає, коли може настати небезпека. А тим паче, коли є таке сучасне рішення, як балістичні пакети. Їх використання не додасть значної ваги, але значно додасть особистої безпеки. Дякуємо вам за перегляд. Віримо, що допомогли вам з вибором та додали безпеки у ваше життя. Не забувайте підписатися на наш канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео зі світу безпеки. Разом до перемоги і до нових зустрічей!